Так підбадьорюють своїх матусь юні футболісти, які прибули на футбольні змагання у Суходоли. Конкурси для футбольних сімей – одна із традицій міжобласного футбольного турніру. Адже так вже заведено, якщо дитина займається футболом, до цього долучена вся сім'я. Мами, тати, братики, сестрички, які є найпалкішими вболівальниками юних спортсменів. Спортивні досягнення – це теж внесок у перемогу України. На змагання у село Суходоли Бродівської громади прибуло 22 команди з трьох областей України. Ось що розповів про історію цих змагань тренер юних футболістів ФК «Суходоли» Юрій Сурмай.
Ідея нашого турніру виникла ще з 2019 року. Ми започаткували турнір. Спочатку був цей турнір, називався Кубок села Суходоли. Проводили, отець Іван Мартин проводив. Потім, коли я почав тут тренувати команду, ми з Мар'яном Івановичем Лагодою започаткували турнір, називався так само називався турнір Кубок села Суходоли. Зараз ми проводимо цей турнір під назвою загиблих воїнів України.
Розпочали міжобласний благодійний футбольний турнір, присвячений пам'яті героїв Бродівської громади та всіх героїв України, виконанням національного гімну та хвилиною мовчання за полеглими героями. Лілія Савчин, мама юного футболіста ФК «Суходоли», виконала баладу про мальви. І ця пісня змусила згадати кожного, завдяки кому діти та їхні наставники можуть сьогодні проводити такі турніри.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Поблагословив спортивні змагання парох села Суходоли отець Віталій Коваль.
Тіло, а тобі здоровим духом. Отже, ваша присутність сьогодні, ваші змагання – це є дуже потрібно. Ви конкуруєте, але конкуруєте з повагою, з любов'ю. З Божої ласки ви сьогодні тут всі зібралися. Зібралися, щоб Проявити той талант, бо Господь роздав талант усім, кому 5, кому 2, кому 1, навіть той один талант – це є дуже багато.
Також з найкращими побажаннями до учасників звернувся президент футбольного клубу «Суходоли» Мар'ян Лагода.
Хотів би вам побажати міцного здоров'я всім, щастя, здійснення вам всіх мрій, бажань, побільше перемог, але, звичайно, не тільки перемог на футбольному полі, але й в житті. І щоб ми завжди пам'ятали, що основна у нас перемога – це Росія, яку ми маємо перемогти завдяки нам, нас. Також подякуємо, я думаю, всі ми нашим воїнам за те, що ми сьогодні так гарно проводимо свій день і проводимо його на турнірі футбольному. Так що всім дякуємо.
Майбутні легенди світового футболу народжуються на полях турніру у Суходолах, сказав ведучий Руслан Данилюк. А начальниця відділу культури, туризму, молоді і спорту Мар'яна Родін побажала юним спортовцям перемог на футбольному полі.
Я бажаю, нехай сьогодні турніри пройдуть без травм. Нехай ваша мрія здійсниться. І здійсниться наша найбільша мрія – велика перемога України. Тож, вперед до перемоги, вперед до здійснення мрій.
22 команди, які представляли Львівську, Рівненську і Тернопільську області, зійшлися у поєдинках на полях футбольного клубу «Суходоли».
Цей турнір, значить, ми проводимо по трьом віковим групах. Це діти 2012-2013 року народження, це старша вікова група, також вікова група 14-15 року, це середня вікова група і наймолодша вікова група – це діти 16-17 рік народження. Проводимо на трьох полях за правилами шкіряного м'яча 8+1, і також менша група грає на штучному полі 4+1.
Юні спортсмени отримали на футбольних полях у Суходолах безцінний досвід та щирі емоції, а глядачі побачили захоплюючу гру та високу майстерність юних футболістів. Вболівальників чекає імпровізований релакс по футбольному, а ще смачна козацька кухня. Організатори не зраджують собі, тож і цьогоріч усіх дітей і дорослих пригощали уславленим суходільським кулішем. Турнір був благодійним з метою збору коштів для Богдана Ільківа, хлопчика, який би так само ганяв м'яча, якби був здоровим. У нього хвороба – м'язова дистрофія Дюшена, а лікування надто дороге для родини. Зібрані у скриньки кошти в сумі 26 670 гривень були передані мамі Богдана для його лікування. Організатори цього турніру вдячні Мар'яну Євгеновичу Лагоді та всім батькам футбольного клубу «Суходоли» за підтримку, що дозволило зробити цей турнір у пам'ять про всіх загиблих українських воїнів.
У старшій віковій групі перше місце посіла команда «Чемпіон Зборів», друге місце ДЮСШ «Дубно», третє ФК «Суходоли». Далі розташувались ДЮСШ «Золочів» та дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 міста Шептицький. У середній віковій групі перше місце за ФК «Суходолами», друге місце за дитячо-юнацькою спортивною школою номер 1 з міста Шептицького, третє посіла ДЮСШ міста Дубно. Згодом розташувалися ДЮСШ «Золочів» та п'яте місце у чемпіона Зборів. У наймолодшій віковій групі першість посіла команда «Бастіон» з Дубна, на другому місці чемпіон Зборів, третє місце за дитячо-юнацькою спортивною школою номер 1 міста Шептицький. Три наступних сходинки посіли команди футбольного клубу «Суходоли» номер 2, номер 1 і замкнули рейтинг футболісти з ФК «Суходоли» 3.